Державною екологічною інспекцією в області проводяться заходи щодо виявлення та запобігання фактів незаконного видобутку корисних копалин на території області.
У нас сьогодні чинним законодавством не передбачено, щоб люди, які мають паї, могли їх продати. Із документів, які нам надали, слідує те, що ці якби паї купили. Їх купити ніхто не міг. І без зміни цільового призначення, при тому, що вони використовувалися, можна було передати в оренду, але використовувати тільки за цільовим призначенням, тобто десь щось тут насаджувати.
Якщо їхати від Житомира в напрямку Денишів, можна побачити багато об'яв з надписами «Продаю земельну ділянку біля річки». Впадають в око вже збудовані маєтки на мільйони та ті, що активно будуються.
Зараз вже нема кого звинуватити. Злочинна влада втекла, яку Янукович утік, а розкрадання землі і державного майна продовжується.
Особливу зацікавленість громади міста Житомира викликають будівлі, які наче гриби за короткий термін виросли на території біля Житомирського міськводоканалу. Комісія побачила вирубаний і спалений ліс, а також маєтки за зразками кращих будівельних брендів.
Ви бачите, скільки знищено
Дерев.
дерев, скільки знищено землі, і це все знищено для якоїсь однієї особи. Це земля, яка не виділялася в установленому законом порядку, це землі сільхозпризначення, вони не могли продаватися для того, щоб будувалися отут такі замки. Із відповіді, яку надавала Державна екологічна інспекція, зазначено, що це видавалася ця земля два гектари, тридцять чотири участки незаконно, з грубими порушеннями норм чинного законодавства України. В зв'язку з цим на сьогодні треба ставити питання про те, щоб оце все доводилося до законодавчих норм, тобто зараз відбиралося і передавалося міській громаді.
Я вніс пропозицію створити робочу групу постійно діючу, в яку ввійшли представники адміністрації, представники активних громадських організацій і окремих активістів, залучити правоохоронні органи для того, щоб цю роботу зробити системною, щоб розбиратися і все, що, все, що робиться незаконно, все має бути повернуте в законне русло.
Отже, з приводу побаченого і почутого, відповідні державні органи мають розібратись в законності вищевказаних будівель та видобутку піску на землях сільськогосподарського призначення.